Привіт, Леви, вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з 27 листопада по 2, з 27, перепрошую, жовтня по 2 листопада. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Ви будете пов'язані, можливо, з якоюсь дорогою, з якимсь рухом у вашому житті, або ж це рух саме такий символічний, з якоїсь негативної ситуації ви виходите і рухаєтеся, рятуєтеся з вашим важким досвідом у щось прекрасне. Для когось це проявлення молодого чоловіка, для когось це покращення ситуації з сином, так, це діти, може бути ще, а для когось це творчість, так, покращення ситуації в творчості. Можливо, це покращення і фінансової ситуації. Це можуть бути якась допомога фінансова, яку ви приймаєте з вдячністю. Це не зароблені вами гроші, це гроші, знаєте, такий екстра дохід якийсь, який вам йде як подарунок, як допомога, як дяка, як підтримка. Можливо, чиїсь фінансові зобов'язання перед вами. Це може бути від якогось чоловіка, такого жорсткого, впевненого в собі, ревнивця, деспотичного, можна навіть так його назвати. Він такий впертюх, що таких ще варто пошукати, який стоїть на своєму і неможливо його вмовити на щось. Він буде стояти на своєму, непохитний, як скеля. Ситуація Леви, яка може чекати на вас на цьому тижні. Щось може бути пов'язане з вашими новими кроками, починаннями. Для дівчат це проявлення якогось молодика. І ще одного молодика проявлення. <laughs> Якщо це для чоловіків розклад, то у вас можуть бути дуже активні проявлення до дівчат. Ви будете відчувати в собі і запал, щоб досягати вашої мрії, і гарне планування, і таке відчуття фінансової підтримки, впевненості в ваших кроках. Якщо ви ось одну монетку цю посадите, засадите ті всі поля, засієте, то ви отримаєте гарні прибутки. Ви йдете до вашої цілі впевненими кроками.
І знову проявлення <laughs> молодика. Тобто для левиць цього тижня буде дуже багато залицяльників, дуже багато проявлень. Для левів це, можливо, ваші експерименти в тому, як проявлятися, бути більш ніжним, емоційним, показувати почуття, бути запальним і бути приземленим, таким можна сказати, фінансово себе стабільно тримаючи в руках. Можливо, це вся така вечірка з усіма цими людьми. І якесь розширення горизонтів, планування чогось більшого. У вас вже є якийсь досвід, у вас вже є досягнені якісь ваші цілі, і ви готові рухатися далі. Ви не готові зупинятися на досягнутому. Але зараз ви будете співвідносити ваші можливості з вашими цілями, наскільки це реально все життя. Давайте так, з реальністю ваші задуми. Подивимося, леви, що вам може заважати на цьому тижні. Угу. Можливо, для когось це завада, це вагітність може показуватись цією картою. Взагалі, це дуже позитивна карта для жінок. Це проявлення великої сексуальності, ніжності, жіночності. Але чомусь зараз це на цьому тижні на заваді. Ви відчуватимете потяг до того, що ви можете йти в щось нове, без остраху, але чомусь вам це заважає, проаналізуйте це. Тяжко сказати, у кого яка ситуація і чому саме так. І знову йде запальний хлопчина. Можливо, вам заважатиме <laughs> саме цей хлопчина, це і дівчина, для когось це і дівчина, саме на цій колоді зображена дівчина запальна. Можливо, на заваді через жіночність велику, яка відчувається від дівчини, ви захочете піти в щось нове. Для дівчат це хлопчина, значить, щось нове, але це заважатиме вам на цьому тижні. Може, це відволікає вас від інших можливих партнерів, претендентів.
Угу. І пан знаку зодіака стихії води. Це може бути лікар, психолог, людина, яка вміє вислухати, яка дуже чутлива, якій ви можете довіряти і розказати все, що у вас є на душі, спокійна, така заколихуюча енергетика йде від цієї людини. Щось поєднує всіх цих людей. Ще одну відкрию карту. Людина, яка з минулого. Але чомусь ми так не можемо відкрити, чому саме це заважає ситуація. У вас по цій карті вже більш зрозуміло. У вас більші очікування будуть, ніж ви зможете отримати в реальності. Тому це на цьому тижні вам заважає. І порада карт для вас, Леви, на цьому тижні. Порада карт мати холодний розум, з кимось відчувати холод, гарно все обдумувати. Стосовно сім'ї це чому? І знову дублюється вибір, так, здається, що там був вибір. Перед якимось вибором ви будете стояти, і вам потрібно з холодним розумом підійти до обдумання якогось питання, щоб знайти реальну відповідь. Що стосовно сім'ї і вибору. Щось дуже травмуюче для вас, але по результату ви отримаєте задоволення. Ви будете задоволені вашим вибором. Дуже тригерять якісь вас думки, дуже неспокійні, такі пронизуючі, тривожні, від яких навіть тяжко спати, безсонні ночі можуть бути, людина не може розслабитися, просто літають, як ці чорні ворони, ці думки просто знесилюють. Але по результату ви зробите вибір, так, перед вибором ви стояли, ви зробите вибір і будете насолоджуватися життям і знімати плоди, яких очікували. До речі, ви тут чогось чекали і не могли дочекатися, тому що ваші очікування були завищені, але тут ви вже можете і дочекатися реально, або будете навіть щасливі тому результату, який отримали. Дякую, Лево, за вашу увагу. Вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!